Те, що тільки стягує ренту, не є бізнесом, воно не створює доданої вартості. І, власне, це дуже важливо розуміти. Друга річ полягає в тому, що коли ми говоримо про бізнес як про суспільного суб'єкта, то виникає питання, це що? Це є організація, тобто це є те, що заробляє, це є власник, це є топ-менеджмент, це є корпорація, що це є? І мені здається, що нам важливо ввести нові категорії в наш дискурс, нам важливо говорити про бізнес. І тоді це є інституція, яка створює додану вартість і заробляє. І цей бізнес, якщо він законний, він нікому нічого не винен. А далі важливо запровадити капітал як категорію, бо капітал є суб'єктом. І, власне, коли ми пробуємо бізнес загнати в роль, яка насправді має бути за капіталом, ми даємо бізнесу невластиві суспільні функції.